Вітаю на каналі Autoprostor. Ми займаємося виготовленням втулок сайлентблоків з поліуретану. Хочу показати вам важіль задній, поперечний, прямий. Він підходить на такі автомобілі, як Ford Focus, Ford Escape, Ford C-Max, Ford Focus, Volvo V сорок та Mazda три. Сайлентблочки виготовлені з поліуретану преміум якості. Внутрішня втулочка та зовнішня обойма, вони точені, не пресовані, там якісний метал. Поліуретан теж якісний, він не дубіє при низьких температурах, веде себе аналогічно резині, але набагато довговічніший. Внизу під відео, відео там є посилання на наш сайт, заходьте. Там є актуальні ціни, є сайлентблоки на всю, всі, на всю підвіску цих автомобілів, якщо вам буде потрібно, а також втулочки стабілізатора. Дякую.